Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що, показилися? коли ми звертаємося до вас, з проханням допомогти, пишете такі поради? Іди до ладу, дити. Люди, фронт сунеться. Сунеться в країни. Ой, да, пре! Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, з проханням допомогти, принижують. Виль, я тебе мене примутом. Зараз я прошу для підвищити до на півніки. Які... Фібідрона мене нищить окупантів. Їм в необхідні два мавіка. Люди, я вас просто пошити мої верзи. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такі, як ніколи, за весь час повномасштабному вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного з усіх. Не для себе просять хлопці, не для себе.